Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав із калину на моїм подвір'ю. Зламав із калину гіляву, гіляву, зрадив із дівчину, чорняву, чорняву. Я її не зрадив, сама ся зрадила, я коня виводив, вона виходила. Я коня виводив, коня вороного, вона виносила вина червоного. А я вина не пив, на землю його лив, щоб ти, дівчино, знала, що я тя не любив. Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав із калину на моїм подвір'ю.